Японський прем'єр-міністр Фуміо Кісіда оголосив, що не переобиратиметься на посаду голови Ліберально-демократичної партії Л Д П наступного місяця.
所属議員が起こし た重大な事態について
Це означає, що невдовзі в країні буде новий прем'єр.
自民党が変 わることを 示す最も分かり やす い最初 の一歩は、私が 身 を引く ことであります。
Найочевидніший перший крок, щоб показати, що Ліберально-демократична партія зміниться, це мій відхід убік. Я не балотуватимуся на наступних виборах лідера партії, і я підтримаю нового лідера.
Кісіда був у владі три роки. Причиною його рішення став скандал зі збиранням незареєстрованих політичних пожертвувань, до якого виявилися причетними кілька фракцій Л Д П. Також на падіння рейтингів вплинув зв'язок його партії з неоднозначною церквою об'єднання.
Мене це здивувало, але я думаю, він відчував, що не може далі працювати через скандали та критику за розтрату грошей платників податків.
Він, ймовірно, ухвалив це рішення, бо вважав, що він не має шансів виграти перегони за лідерство в Ліберально-демократичній партії. Зараз настав час передавати владу наступному поколінню.
個人的にはちょっとも う 少し 首 相は続けてほしかったんですけども、まあ、彼の、まあ、周り、ま あ、ストレ スとか、あと、そうですね、今 のこ のご時世考えるみるに、まあ。
Особисто я хотів би, щоб він залишився прем'єр-міністром. Можливо, він був у стресі через низькі рейтинги та всі ці події навколо нього. Думаю, він не мав іншого вибору, окрім як піти у відставку.
Обіймаючи посаду, Кісіда наполягав на підвищенні зарплат і збільшенні витрат на оборону. Як очікують, його наступник зіткнеться зі зростанням інфляції, а також напруженням геополітичної ситуації в регіоні.